Твоєму сьогодні, де плаче країна, де юні життя забирає війна, де горе, розрухи, жалоба, руїни, стежину знайди, що веде до Христа. В твоєму сьогодні, де все так непевне, де мрії за мить розбиваються вщент, подбай, щоб життя не пройшло недаремно, не знаєш, що буде в наступний момент. В твоєму сьогодні хтось вже не проснувся, а хтось у хвороби виборює день, хтось своїх доріг вже, на жаль, не вернувся. Для когось затихли акорди пісень. Хтось сина стрічає з війни на колінах, хтось в відчаї вчить 90-й псалом. І мало, так мало є тих, хто в сумнівах спішать в своїм горі іти за Христом. Не цінять відмірене небом сьогодні, в якому Ісус із любов'ю зове до себе усіх, хто втомились, безрадні. Так мало є тих, хто на поклик це йде. Все думаєм, зустріч з Христом не на часі, такий молодий, слід пожити іще. От тільки життя корективи нам вносить і плани свої в нашу долю несе. Тому бережи, друже, своє сьогодні, воно є крихким, мовби із кришталю. Подбай, щоби бути назавжди Господнім, щоб не відчувати у серці жалю, що роки прожито було надаремно, що помилок більше, ніж правильних дій. Обманює ворог сьогодні ганебно, мовляв, час попереду повністю твій. І ти відкладаєш на потім, на завтра, ще старість буде, щоб до Бога прийти. Усе відкладаєш, мій друже, а варто сьогодні стежину до Бога знайти. А що, коли завтра візьме й не настане, або обірветься, мов спалах зорі, і вічність на твоїм порозі настане? Що скажеш Ісусу, мій друже, тоді? Тому, поки серце у грудях ще б'ється, сьогодні дорогу до неба шукай. Життя лише раз нам від Бога дається, тому зустріч свою з ним не відкладай. На потім, на завтра. Сьогодні до Бога спіши поміж звуки тривожні війни. Допоки ще в'ється життєва дорога, скоріше на зустріч з Ісусом спіши.
Щоби не шахеди, крилаті ракети і свистом летіли в небесну блакить, а вірою і обіцяю служити, хай дзвінко в просторах неба звучить. Хай кожен знайде свою стежку до Бога, хай кожен оцінить сьогодні своє. Хто зна, чи ще поміж суцільні тривоги нам завтра відміряне небом буде.